Вітаю! Зараз ми розглянемо, яким чином можна підписати документи через портал Дія. Ось закінчився, наприклад, навчальний рік. У нас є журнали, які ми згенерували із нових знань. Ось я взяв, це не справжні журнали, це просто файли, які я зробив для прикладу. Яким чином ми можемо підписати? Ми можемо підписати кожен окремий файл, а можемо підписати зразу всі, створивши архів і вже підписати цей архів. Я створив тут спеціально файли з маленьким обсягом для того, щоб швидше завантажувалися на портал і підписувалися. У вас це може бути по-другому. Отже, я роблю архів. Спочатку це Windows 11, тут треба показати додаткові параметри. Якщо це десятка, то в десятки у нас є. Обираємо свій архіватор і архівуємо. Ось у мене є архів тепер. <clears throat> І так, заходимо на портал Дія, Дія.gov.ua. Після цього входимо до кабінету. Ну, по-перше, для того, щоб підписати ці документи, нам необхідно, щоб у нас був електронний ключ від Приватбанку. Це найпростіший спосіб. Можна це все зробити за допомогою самої Дії, але це набагато важче. Натискаємо «Увійти до кабінету». Спочатку потрібно авторизуватися. Раз у нас є файловий ключ Приватбанку, тому це набагато простіше все зробити. Далі шукаємо наш ключ на нашому комп'ютері. Обираємо, хто це. У мене це Приватбанк. Вводимо пароль від свого ключа. Натискаємо «Продовжити». Перевіряється правильність пароля. Якщо пароль введений неправильно, то воно не впусте. Треба буде вводити інший раз. Так, тут все вийшло. Заходимо на отаку сторінку, йдемо в послуги, далі підприємництво. Гортаємо, шукаємо документи. Так, підписання документів. Заходимо сюди. Обираємо на підписати документи. Підписати файл за допомогою електронного підпису. Можна і за допомогою Дія підпису, ну це трошки не так зручно, як за допомогою файлового ключа. Далі я обираю знову ж таки той ключ, яким я авторизувався. Знову ввожу пароль.
Зчитуємо наш пароль. Так, все є. Натискаємо кнопочку "Далі". Обираємо "Підписати в форматі першому", який нам пропонується. І або перетягуємо, або клікаємо просто, обираємо наші журнали. Так. Ось ми можемо підписати. Зараз розглянемо просто окремий журнал, а потім покажу. Ну, раніше я підписував в минулому році, в цьому році подивимося. Так, от, підписали документ. І тепер ми маємо скачати файл. Файл з підписом, файл без підпису у нас так є. І можемо сказати скачати протокол. Ну, для початку скачаємо файл з підписом. Зазвичай я зберігаю в ту саму папку, де у нас знаходиться і файл. І можна скачати, власне, протокол. Так, що у нас вийшло? Ось у нас є файл. І ось наш, власне, тут знаходиться, от дивіться, такий файл. От, з підписом. Ось сам файл з підписом, ось він, виходить, який є. Це у нас протокол. От, відповідно до цього протоколу написано, хто, коли надавав цей підпис і так далі. І от сам файлик уже підписаний. Він в звичайному вигляді не відкривається, його можна відкрити лише у самому порталі Дія. Зберігаємо і файл, який підписували, і вже підписаний файл для того, щоб потім можна було ідентифікувати цей файл, відповідно довести, що він був підписаний, власне, керівником підприємства. Ну, або іще ми можемо підписати, якщо не хочете підписувати окремий журнал, ми можемо підписати одразу весь архів. Зараз спробую його знайти. Ось він. Вибрали, відкрити, або двічі по ньому клікнули, підписати. Ну, я зазвичай підписую зразу всі журнали, весь архів. Так. От, знову ж таки, у нас є файл з підписом, файли без підпису. Ну, файли без підпису у вас і так є, і протокол. Я зазвичай скачую ось файл з підписом сюди ж і скачуємо протокол. Ну, протокол не обов'язково, але все ж таки краще, щоб він був.
Так, натискаємо "Дякую". І тепер як перевірити сам файл, який у нас підписаний, тому що в звичайному вигляді він не відкривається. Чому я й кажу, що потрібно зберігати і підписаний файл, і не підписаний файл. Підписаний файл в звичайному вигляді на комп'ютері, можливо, є якісь, я думаю, є якісь програми спеціальні, але простіше це зробити знову ж таки за допомогою Дії. Зайшли ж сюди, але тут обрати розділ "Перевірити підпис". Знову ж таки, чекаємо, поки пройде ініціалізація. Завантажимо сюди підписаний файл. Самий перший, який ми робили, ось він. Має отакий вигляд. Ось журнали, це у нас архів весь повністю, а ось, власне, один клас. Я його клацаю, відкрити і натискаю "Перевірити". Ось у мене файл з підписом, і я вже можу скачати файл, уже який буде розпакований без підпису, ну і протокол відповідний можу скачати. Отаким чином, за допомогою порталу Дія ми можемо підписати документи і перевірити наш електронний підпис. Успіхів, всього найкращого!